Загибель військових через обстріл на полігоні в Шостці. Національна гвардія України вийшла з офіційною позицією. Отже, загиблих не сімдесят, як від учора пишуть російські пропагандисти. І це було ані не шикування, ані не нагородження бійців. Російська ракета насправді вдарила по полігоні для стрільб, який є в кожній військовій частині, що стоїть на передовій, а не в навчальний центр для мобілізованих, про що теж рапортували ворожі пропагандисти. Командувач Олександр Півненко зазначає, цитую, «Командування Національної гвардії України та правоохоронні органи дадуть жорстку правову оцінку діям усіх посадових осіб за результатами проведення перевірки і розслідування трагічного випадку, який трапився вчора внаслідок ракетного удару в Сумській області, внаслідок якого під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло шестеро військовослужбовців і більше десяти отримали поранення». Кінець цитати.